Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Про що сьогодні? Ну, сьогодні трішечки пограємося і ми в розслідувачів, як би там не було, але скандал навколо обшуків і врученням підозри головному прикордоннику України, який до нещодавна керував, так, так би мовити, це цікава історія, і про неї ми поговоримо після того, як обговоримо ось цей трешняк. Ну, я не знаю, чемпіонат ідіотизму чи чемпіонат кончених, як це можна назвати? Спочатку вам покажу ось це. Знаєте, що це? Це покойник Жириновський їсть тортик у вигляді мапи України. Скажете, і до чого я тут згадав цього Жириновського конченого? Я вам скажу. А це американські політики, конгресмени жируть тортик е, з, по формі Гренландії, розмальованого в кольори прапору Америки. Вам нічого це не нагадує? Тому я думаю, що політика, риторика Трампа нічим не відрізняється від політики риторики Путіна. Є просто нюанси. Трамп ще не досягнув того дна, з якого Путін умудрився вже й постукати. Ну, а як назвати цей треш? Я не знаю. Я говорю зараз не лише про самого президента, але про його посіпак, які на даний момент зализують, підлизують. Чим це закінчиться для Америки? Ну, давайте хай подивляться, чим це закінчується для Росії. Десь так. І ми зараз не будемо проводити історичні паралелі. Ще дасться знати. Думаю, що, на превеликий жаль, напевно, ще й на моєму віці це можна буде побачити. Це не того, що я... Це відбудеться дуже швидко, а це того, що я збираюся довго жити. Звичайно, це був жарт, а ми з вами продовжуємо нашу сьогоднішню зустріч. І що я хотів сказати ще? А я вам скажу. Давайте так. Пам'ятаєте атаку на антикорупційні органи, на НАБУ і на САП? Пам'ятаєте, хто за цим стояв, де там вуха Єрмака, де там вуха Зеленського, для чого воно їм було треба, де там вуха Генерального прокурора України, звичайно, ес бе ушників, які мотили цю історію разом з покладом, ну і як би не було, Де Бе Ер з Сухачовим також туди своє рило впихнули. Але, дивіться уважно, ми виправили липневу помилку з НАБУ, тому позицію щодо Таурус чи Томагавк варто переглянути, сказав Качка. Україна виправила помилку з обмеженнями незалежності антикорупційних органів, тому партнери також мають виправити помилку щодо затримки із постачання військової допомоги, зокрема ракет Таурус, це щодо німців, і Томагавк щодо американців. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка під час українського сніданку в Давосі, передає Цензорнет.
Тобто, народ, якщо у вас була думка про те, що нам зупинили американську допомогу, не надали чи поставили на паузу передачу ракет Таурус чи той же самий Томагавк, через те, що Україна почала згортати демократичні цінності і боротьбу за верховенство права та боротьбу з корупцією, якщо вам видається, що це було через це, то це було через це. Ну, ймовірно, виходячи з цієї тези. Отже, ми робимо висновок, що саме атака на антикорупційні органи могла стати однією із причин, чому Трамп передумав давати томагавки, або чому Мерц перестав розглядати моменти, які дозволили би нам утримати Тауруси. А інакше як пояснити? Це обмовка по Фрейду? Чи просто поговорили, проговорилися? Думайте. А ми з вами продовжуємо сьогоднішній етер, тому що дійсно є серйозна новина, і ця новина стосується роботи антикорупційних органів в ключі якраз таки прикордонників, митниці, контрабанди і колосальних потоків грошей. Зараз покажу декілька фотографій, а потім ми з вами ще обговоримо. Отже, цікаві фотографії. Ну, наприклад, моя рідна Волинь славиться волинською митницею. Я вам хочу сказати, що в нас є овер дофіга різного штибу ланцюжків митних переходів. Як би там не було, але наші правоохоронні органи, зокрема НАБУ і САП, працювали по одній темі і збиралися, скажімо так, розкрити схему волинської митниці. Наткнулися, знаєте на що? На касу за грудень місяць у вигляді один мільйон доларів. Причому вони шукали не касу, вони працювали по іншій схемі. А це мільйон, я так розумію, це якраз таки грудень з рідних схем. І знаєте, і коли вам зелена камарілья буде розповідати, що ем ве еф тисне на Україну, щоби підняти податки для ФОПів, пам'ятаєте цю історію, яку вони зараз качають, то я вам хочу сказати, що ось ця історія якраз є показовою, а можливо, треба менше жерти в два горла і не прийдеться ФОПів заганяти під плінтус. Ну, така історія, я вам хотів її показати для того, щоб почати про контрабанду цигарок на митниці, за що сьогодні доганяють головного прикордонника. Але для того, щоб наша розповідь була така, знаєте, трошки більш повноцінною, я вам хочу показати ще одне дуже цікаве фото. Це такий собі Боря Кауфман. Боря Кауфман – це в нас такий, відверто кажучи, я його пам'ятаю ще з часів чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. І що відбулося? Ви думаєте, це він за ґратами? <laughs> Ні, народ, він не за ґратами. Просто-напросто я вам цю фото показав, бо Борис Кауфман, який займається безпосередньо контрабандою цигарок, Вищий антикорупційний суд, новостворений, незаангажований і так далі, випустив За угодою на мільярд гривень. Народ, якщо ви не знаєте об'єм товарообігу контрабандних цигарок, то повірте мені, я думаю, що менш як за місяць він цей мільярд відбив. Я не буду зараз повертати вас в історію з так званою компанією «Мегаполіс», монополістом тютюнового ринку в Україні, який перефарбувався там, і зараз там є тедіси, шмедіси. Я хочу нагадати тільки одне. А знаєте, хто в цього чувака є криша? А давайте пригадаємо Конче Заспу і як військовослужбовці Головного управління розвідки ломанулись на територію одного санаторію зі зброєю, зі стрільбою, в якому була розміщена військова частина. Так от, саме ця історія нам вперше, як то кажуть, за довгий період, ну, коли цей Кауфман пропав з поля зору, мого поля зору, вона мені нагадала знову ж таки про те, що Кауфман живий і живіє всіх живих. Тому що саме в цьому профілакторії санаторії теж стирчать його вушка. Ну, але повертаємося до нашого головного прикордонника. Я вам зараз розкажу таку одну дуже цікаву ексклюзивну річ, вона буде в кінці сьогоднішнього стріму, тому що деякі голоси на цих плівках, які сьогодні опублікували нам НАБУ, ну дуже подібні до голосів відомих персонажів минулих розслідувань. Я не знаю, чи хто впізнав, чи не впізнав, але мені багато хто з прикордонників позвонив і кажуть, так, на це треба звернути увагу. Ну, але по суті. Отже, НАБУ і САП викрили колишнього топ-посадовця та чинного посадовця Державної прикордонної служби України на системному одержанні неправомірної вигоди за, за сприяння перетину державного кордону. І серед підозрюваних маємо колишній голова Держприкордонслужби, генерал, ну, Дейнека, знаєте, да? Начальник відділу пропуску Держприкордонслужби і колишня службова особа Держприкордонслужби. Коротше кажучи, кваліфікація триста шістдесят восьма, частина четверта, ну, коротше кажучи, там нормальний набір. Але суть, суть розслідування, яке сьогодні всі обговорюють. З дві тисячі двадцять третього року, як мінімум, те, що відомо, група організувала незаконне переправлення цигарок через державний кордон України. А цьому сприяли топ-посадовці Держприкордонслужби. Ну, лише впродовж липня до листопада двадцять третього року прикордонники отримали щонайменше двісті чотири тисячі євро неправомірної вигоди за безперешкодний проїзд, увага, шістдесят вісім автомобілів. По трьошці євро за кожну машинку. Ну, але вони приховували дуже класично цю історію, бо вони використовували транспортні засоби, увага, зареєстровані на території Чехії та Австрії, на які встановлювали спеціальні номерні знаки, схожі на дипломатичні. Сидить Ігор Лапін і пригадує, останній раз, коли я перетинав кордон. А хто ж оформлює а транспортні засоби. Я пригадую, ви мене хоч розстріляйте, хоч не розстріляйте, але я дуже добре пригадую історію про перетин кордону. Отже, ти під'їжджаєш до кордону, шлагбаум, прикордонник дає тобі талончик. Правильно? Правильно. Ну, хто їздив, той пам'ятає. Друга історія, після того, як прикордонник тобі дав талончик, до тебе приходить інший прикордонник, питається, чи пропонує тобі там зброя, наркотики, ну я жартую, предмети старовини, чи є у вас щось там, питається, чи є у вас щось заборонене. Ви кажете, ні, нема, він там шманає машину, твої речі, ну, типу, якби все в межах чинного законодавства і так далі. А далі? Далі приходять митники. Ну, митники, знову ж таки, перевіряють сумки, торби і так далі. І далі тобі ставлять, прикордонники ставлять тобі ще штамп в паспорті, що ти маєш право їхати. Але, але, я точно знаю, і це пригадую, бо я, ну, все-таки, ну, можу, як кажуть, щось перепутати, але в одному з віконець в тебе просять паспорт власника транспортного засобу і технічний паспорт, і вносять, вносять в базу комп'ютера. Це робить митник. Можливо, прикордонники також це роблять, але митник точно, бо я останній раз, як перетинав кордон, я дуже добре пригадую, е, типу, бо митника не було, ми його всі шукали, там ходили по кордону, де той митник, де той митник, ну, пішов десь там в туалет. А кажу, так вже ж, типу, митники подивилися, в талончику вже ж там відмітив митник. Ні, ні, каже, треба ще в базу внести. І це робив митник. Тому, коли ми чули історію сьогодні про те, що ставилися дипломатичні, подібні до дипломатичних номерів е, на транспортний засіб, а як же ж воно коригувалося з техпаспортом? Тобто не лише одними прикордонниками там можна гратися. Я думаю, що це варто перевірити. Ну, але це не головна тема сьогоднішнього дня в контексті, як вони мутили номера. Можливо, вони там в темі і в долі, або там митнику очі заклеювали пластирем, не знаю, чи скотчем. Коротше, але тема ця цікава, і я вважаю, що її треба перевірити. Друга історія, що на цих автомобілях одні із пасажирів мали дипломатичні паспорти, і це, як правило, родини, родичі, знайомі і так далі, тих, хто отримали таку, ну, цікаву документацію для безперешкодного перетину кордону. Не знаю. Цікава мені ця історія, бо мені в нас виходить дипломатична служба роздає паспорти наліво і направо. Я пригадую, як колись був скандал, коли один із чиновників з дипломатичним паспортом попався з цигарками на кордоні, тільки вже на тій стороні. Не знаю, чим закінчилась та історія, ну просто не, всього ж не контролюєш. От, але історія сьогоднішня дуже цікава. Так от, але чим вона зацікавила мене і те, що я вам обіцяв, для тих, хто підписався і додивився до цієї хвилини наш з вами ефір. Цікава ця історія, що, ну, на даний момент ми маємо як мінімум дві позиції. Позиція перша. Після того, як Дейнеко пішов, чи пішли, чи там відійшов, Нам же ж ем ве ес Клименко говорив, що він, е, Дейнеко, зараз реабілітується і потім піде очолить якийсь бойовий підрозділ. Ну, генерал має ж очолити якийсь генеральський бойовий підрозділ, великий, глобальний, бо ж звання. Вот. Але я знаю, що на місце, саме на місце цього Дейнеки, якраз таки поставили виконувати обов'язки його кума, соратника і побратима. Ну, як би там не було, але ми також маємо цю історію не забуватися. Бо саме на даний момент, наскільки я знаю, що е, цей соратник, кум і побратим Дейнеки також вроді би пішов на лікарняний. Ну, але мене навіть не цікавлять прізвища, кого там е, ем ве ес Клименка буде зараз ставити, бо це їхній пріоритет, пріоритет, це ж їхня, скажімо так, парафія, бо в нас прикордонники ж е, знаходяться в системі ем ве ес, можливо, хтось забувся. Ну, але мене це зацікавило в контексті то, тих розмов, які сьогодні ми чули на аудіозаписах, котрі демонстрували слідчі НАБУ. І ось тут цікаво. Прислав мені друг прикордонник. Дивися, каже, все дуже просто, але голоси схожі і належать один із них начальнику В П, ймовірно, ймовірно, начальнику ве пе ес Олександру Марощаку. Я, каже, тобі нагадую, він саме давав хабар працівнику ес бе у. Подивися, пригадай. І я почав шукати. І пригадав, що голос, е, може там належить чи не належить одному з прикордонників. Я вам зараз покажу одну історію, і ви мені скажете, чи варта вона вашої уваги. А історія така. Розкішні маєтки і космічні хабарі, як через пікантний шантаж вдалося викрити одіозного прикордонника. Історія була така, що Олександр Марущак був таким собі прикордонником, жив собі нормально, але в рамках розслідування е, кримінальної справи один із СБУшників дізнався, що в цього Марощука є дуже багато всяких прикольних штучок і цікавих штучок. Ну, дізнався та й дізнався. А що відбулося? Далі цей СБУшник почав шантажувати цього прикордонника. Причому шантажував не тільки, щоб він йому там платив, а він ще й мав платити регулярну мзду кожного місяця. Коротше кажучи, прикордонник, недовго думаючи, фурдулив СБУшника, і там розмір хабаря ішов в сумі триста п'ятдесят вісім тисяч доларів в біткоїнах. І наскільки я пам'ятаю, ця історія якраз таки дуже цікава, бо голос дуже похожий на Дейнека, як сказали мені ті, хто добре з ними знайомі, і на цього Марущака, на цих плівках, які ми сьогодні всією країною слухали. В чому прикол? Прикол в тому, що СБУшник, не знаю за що його там, як його засудили, шантажор, пішов на якусь угоду зі слідством. Ну і кажеться, це одна справа. Але друга справа, а друга справа така, що цього Марущака на сьогоднішній день непонятно доля предмета шантажу, тобто його розкішних маєтків, які він хотів приховати, як то кажуть, давши хабар СБУшнику. Ну, бо ж там ж не просто його розслідували, а доля в нього склалася дуже цікаво. Перед самим, назвемо так, дембелем Дейнека дав йому, ну, рекомендував його, скажімо так, ну, по-перше, як мінімум, Марущак пішов на підвищення. Сьогодні в нього вже звання полковник, ну, в порівнянні з тим минулим скандалом, коли скандал був минулому, минулого разу. Тобто в нього пішло вже краще звання, і буквально нещодавно указом президента України він нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Це офіцерський орден за бойові речі. А я не знаю, що сказати. <laughs> Я вам сказав тільки те, що я вам сказав. Ну, історія, ну, дуже-дуже-дуже цікава, бо саме незрозуміло, а чим закінчилася кримінальна справа проти цього Марущака, якого ми сьогодні чуємо на плівках разом з Дейнекою. Прикольненько? Ну і що ви скажете, що я вам не мав про це розповідати? Якщо вам сподобався сьогоднішній ефір і ця історія, яка заслуговує на більше питань, ніж відповіді, бо я не можу стверджувати сто відсотків, це тільки експертиза може сказати, кому належить цей голос на плівках, який сьогодні ми всі почули. Але, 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 але історія з паном Марущаком теж нікуди не ділася. Вона нібито як то висить. І мені цікаво, а Вищий антикорупційний суд його теж розтаможив, як Борю Кауфмана. Тому, друзі, отак от ми маємо історію, що країна воює, люди мерзнуть, бійці захлинаються кров'ю, а у них, а в них все хорошо. У них десь так і десь так. Проте ми маємо вистояти і цю камарілью, де нам Зеленський теж буде розповідати, що він не знав, і нагороди він не в курсі, і взагалі. Ну, коротше кажучи, цю камарілью треба доганяти буде дуже довго і дуже багато. Ми переможемо для того, щоб це зробити. Слава Україні!